Всім вітанечко. От сьогодні дійсно у нас по-справжньому теплий осінній день. Був мороз вночі, навіть показувало на градуснику мінус два. Ну, але перше листопада, що тут дивуватися і що казати. Але діло в тому, що от зараз тихо, просто тихо. Я ще й зайшла в таку долинку тут трошки, бачите, тут повикошувана соя. Ось викошена соя вже. Тут зорано, це те стежечка, коли я йду постійно до мами. Але хочу сказати, що сьогодні тихо. І от зараз настільки тепло, це десь вже пів одинадцятої. Я так все поки встала, зібралася, випустила кури з цеп'ятами, дала їм їсти, поки сама, а аж тоді вже починаю щось робити. От така собі. <laughs> Йду до мами. Дуже тепло, тихо, дуже тепленько показує. Гарно так, по-осінньому гарно. Яка люблю всю кожну пору року, все рівно не люблю осені. Щоб вона була золота дійсно, але я її не люблю. Чомусь так. Але гарно на дворі. Так вже листя гарно виглядає скрізь. Так, йду до мами. Там в неї теж нападало дуже багато листя. Ми трохи повиносили з горіхів. Тепер падають ясіння, опадає. Вже таке то дрібне із <clears throat> яблук, сливок. Вона й сама, та вона зараз сама теж старається трохи його винести за, на дорогу, а з дороги туди вже далі є там садок. І так ми з ним боремося. Не стільки з горіхів толку, скільки листя. Але все рівно мама собі вечір бере відерце маленьке і ті горішки товче, щоб вечір був менший. Вже каже так, по телевізорі немає що дивитися. Я колись мамі, знаєте, я колись мамі дивувалася. Тако вечір каже, Таню, сяду. Що в тому телевізорі, вона каже, дивитися? Я кажу, мам, ну як що? Стільки багато різних передач. Я сама була молодша. І різні передачі ті, і такі, що гральні передачі, концерти навіть ще якісь, якесь кіно. Ну, думаю, ну чого мамі не цікаво? Ну чому мамі не цікаво от це дивитися? А потім вже як нас трапилось так, трапилося дуже нехороша. Це біда, я вважаю, для мами. Померла її дочка Люся, це вже, от кажу, півтора року. Вона взагалі зовсім навіть той телевізор не включала. Мам, ну то ж хоч трошечки, сама ж в хаті.
Мамо, хоч трошки щось. Не хочу зовсім, я це і розумію. Але тепер кажу, хоч новини собі деколи включай. То вона вже так потрошки почала. Ви знаєте, просто хочу сказати, що я й сама зараз розумію. От сядемо коло того телевізора. По-перше, що є можливість в Ютуб заходити, в різні ті канали дуже багато. Дивишся, що хочеш. І чомусь так стає, що багато чого дійсно не цікаво. Дійсно, от чому дивуєшся, ти колись це дивився з таким великим задоволенням, а зараз воно не цікаво. Ой, от не раз чоловік включить про природу. І дивимося, просто дивимося. Про, про як розмножуються, як виживають, які види різні є. Тому що, я кажу, колись це було недоступно настільки навіть е, вивчити і дослідити. А зараз я знаю, кажу, можливість є. І так дивишся, от думаєш, блін, а якби не це, тоді б ж нічого не було. От так само ми з чоловіком підсіли на теніс. Мені сподобалося. Хоча зараз теж чомусь багато дуже не транслюють, я не можу в Ютубі догнати, хто за ким, з ким грає. От, так, якщо показує по, по телевізорі просто пряму трансляцію, тоді цікаво, ти бачиш, так, ага, той виграв, той вибув, далі той за тим. А так тут треба якийсь обзор включати, потім дивитися. А то дивишся, блін, а вже за двадцять третій рік дивишся, там за двадцятий щось аж вернулося. На Ютуб таке вони, коли зробили, <laughs> тоді собі показують. Ой, та от таке воно справа. Так, я бачу, що я зараз буду йти, йти, йти. І мину геть де стежка в мене. Ой, та от так. Зараз прийдемо до листя, позбираємо трохи ще. Там ще в мене є така робота. Ще полишалася в мене там мами фарба. Покрасити треба дещо. Ну як, фарба просто полишалась, я не хочу. Там красити досить ще є. Але е, не знаю просто куди і як її ще використати. І так ще є, що і, і можна побілити курнички там ще. Так, Тетяна, шукай, де стежка твоя. Ось зараз буду дивитися, бо бачу, що я вийшла не туди десь трохи. От тут на стежка. Зараз я піду на стежку і буду шукати, де стежка. Ні, ще трошки мені догори, це вже я збилася. Бачите, як все позаростало в нас гарно. Дуже. Ну, деньок сьогодні дійсно золотий. По-перше, тихо. Я навіть йду тонкі хустині через поле. Я таке не рискую, тому що Перебувши вже грип, і, і мама вже мала грип. Зараз внук ще поки внучатка викарабкалися обі, бо теж мали і вітрянки, і те все. Щось трошечки зараз підшкалює внучок. О, але я ж кажу, діти в школі спілкуються один з другим, і от вони переносять, що хочеш, і різне переносять. Так, пока-пока. Я то під горба вже вилізла, але вже й трохи задихалася, тому що я досить гарно задягнулася. Пока всім гарного дня.